Radio UA Chicago.
У студії Вадим Оксенчук, а це означає час актуальних новин зі всього світу, отож поїхали. Новий мобілізаційний законопроєкт може паралізувати українську економіку, повідомили у ЗМІ. Ключове завдання – це створити норми мобілізації, які не будуть зупиняти роботу країни та її економіки. Але поданий у Раду проєкт з цим не справляється, заявили в Європейській бізнес-асоціації. Наразі залишається невирішеним питання бронювання працівників для продовження роботи бізнесу. Втім, забронювати критично важливих фахівців компанії дуже складно. Для належного функціонування економіки важливо додатково передбачити бронювання працівників, які не належать до критично важливих підприємств, але водночас активно працюють та сплачують податки. Проблем з пенсіями не буде. Рухаємося далі, поговоримо про це. Навіть якщо допомога від Сполучених Штатів буде менша, пенсії все рівно будуть, повідомив голова бюджетного комітету Підласа. Отож, цитую, пенсії платитимуться коштами ЄСБ. Державний бюджет покриває дефіцит пенсійного фонду і платить пенсії окремим категоріям пенсіонерів, які раніше працювали на державу. Видатки для пенсійного фонду – це захищена стаття видатків державного бюджету. Вони проплачуються практично одразу після військових видатків, тому проблема з пенсійним забезпеченням не буде, навіть якщо вона пряма бюджетна допомога від Сполучених Штатів буде меншою, ніж очікувалось, наголосила депутатка. Рухаємося далі, поговоримо про те, що начальника департаменту захисту нацдержавності СБУ Романа Семенченка звільнили через стеження за журналістами Бігус.Інфо. Про це громадські наші колеги повідомили від джерела у правоохоронних органах. За словами джерела, рішення про це звільнення приймав очільник СБУ Малюк. Він направив відповідне подання до президента, котрий підписав указ. Отож, у СБУ заявили, що окремі співробітники, а саме журналісти Бігус.Інфо, були клієнтами дилерів, які розповсюджували наркотики. Ця заява з'явилася після того, як Бігус.Інфо опублікували розслідування про незаконне стеження за командою з боку спецслужби. Водночас СБУ відкрила справу за статтею 359 Кримінального кодексу України за незаконні придбання, збут або використання специфічних технічних засобів отримання інформації. Як бачимо, українських незалежних журналістів хочуть придушити і контролювати, але справедливість не за горами, отож будемо слідкувати та тримати вас у курсі всіх подій. А ми зараз рухаємося до зовнішньої політики України і поговоримо про те, що Україна отримала від західних союзників винищувачі F-16 з ракетами дальністю 300-500 кілометрів. Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв про це повідомив. Нові озброєння дадуть змогу Збройних сил України домогтися ще більших успіхів на полі бою і звільнити територію країни від окупантів, зауважив генерал-лейтенант.
А також голова Міноборони Норвегії повідомив про те, що мусимо бути готові до можливого конфлікту з Росією. Очільник норвезького оборонного відомства підкреслив, що в Російській Федерації були знищені паростки демократії і ніщо не вказує на те, що Росія стане такою, як ми. Отож, пряма мова, цитую: «Тих небагатьох росіян, які наважуються протестувати, кидають до в'язниці або відправляють на війну. Там їх використовують як гарматне м'ясо. Там немає опозиції, немає свободи преси, немає громадського суспільства, якому дозволено представляти будь-яку контрсилу проти все більш авторитарного режиму», додав він. Також Євросоюз готує символічний пакет санкцій проти Росії. Заборонити на імпорт алюмінію не буде, повідомляють у ЗМІ. Єврокомісія та країни-члени ЄС прагнуть швидко ухвалити нові санкції пакети до другої річниці повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну 24 лютого. Відтак Єврокомісія запропонує такий пакет санкцій, який викличе мінімальні дебати серед держав-членів попри заклики деяких країн ЄС заборонити більше російських товарів, наприклад, імпорт алюмінію. Двоє дипломатів Європейського Союзу підтвердили виданню Рейтер, що новий санкційний пакет переважно передбачає розширення санкційних списків та обмежень на експорт товарів подвійного використання до Росії. Відтак, запропонована деякими країнами Європейського Союзу заборона на імпорт російського алюмінію може виявитися надто амбітною метою, враховуючи, що для ухвалення нового пакету санкцій залишається лише 3 тижні. Також Білий дім проти законопроєкту про допомогу Ізраїлю без підтримки Україні. Адміністрація президента Джо Байдена заявила, що не підтримує законопроєкт про підтримку Ізраїлю без допомоги Україні. З відповідною заявою виступила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. У Білому домі зазначили, що впродовж декількох місяців адміністрація працювала з двопартійною групою сенаторів над угодою, яка включатиме захист кордонів Сполучених Штатів і надасть підтримку Україні та Ізраїлю. Отож, цитую, саме тоді, коли законодавчий проєкт вже майже готовий, республіканці в Палаті представників вдаються до цинічного політичного маневру, заявила речниця адміністрації Байдена. Карін Жан-П'єр зазначила, що безпека Ізраїлю не має стати політичною грою. Ну і ще одна новина про США, про те, що Америка спільно з Великою Британією завдали нових ударів по Ємену, повідомило Центральне командування США NBC. Згідно повідомлення Центрального командування Сполучених Штатів, військові з метою самооборони завдали ударів по шести протикорабельним ракетам єменських хуситів. Угрупування збиралося використати ці ракети проти кораблів у Червоному морі. NBC з посиланням на офіційних осіб пише, що удари було завдано з літаків, які злетіли з авіаносця USS Eisenhower. Загалом, як повідомляє NBC, військові сили Сполучених Штатів та Великої Британії вразили щонайменше 30 цілей в 10 місцях в Ємені.
Це були всі актуальні новини з внутрішньої та зовнішньої політики України. Отож почуємося після рекламної паузи.
Radio UA Chicago.